Жіночі теплі кофточки Esmara. Така водонепроникна вітровочка. М-ка, серединка тут іде флісик. Есочка, тут також іде серединка флісик. Тунічка дуже м'якенька, тепленька, приємна до тіла. Елічка. Така також з двох сторін теплесенький, м'якенький фліс. Елічка. Кишенька йде на замочку. Тунічка. С. Есочка, тунічка. Емочка. Така гарна подовжена м'якенька кофточка. Елічка. Така елька. Серединка м'якенький, тепленький фліс. Емка. Емочка. Есочка. Елічка. М. Така також теплесенька, м'якенька, з двох сторін фліс, М-ка, Емочка. Така подовжена, ось така йде, як на картинці. Серединка йде дуже теплесенький, класний, м'якенький кожушок. На талії кулісочка затягується, есочка та тунічка емочка.